Всім привіт! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати важливу тему – інформаційні системи і інформаційні технології, роль інформаційних технологій у житті сучасної людини. Для роботи нам, як завжди, знадобляться телефон, планшет або комп'ютер, або ноутбук з можливістю використання мережі інтернет. Все як завжди. А також сьогодні ми познайомимося з вашим підручником. Багато за підручником ми працювати не будемо. Кому складно слідкувати одночасно і за підручником, і за мною, слідкуйте за чимось одним лише. Тому що я все ширю на екрані. Все, що я у вас запитую, я показую на своєму екрані максимально. Отже, я відкриваю наш підручник, який викладала вам в Google класі. Підручник інформатики для п'ятого класу за редакцією Ривкінда. Ми переходимо на п'яту сторінку і бачимо, що у нас тут є відповідний розділ «Інформаційні процеси та системи». Звертаю вашу увагу, що неможливо говорити про інформаційні процеси та системи, коли ми не знаємо, що таке об'єкти та їх властивості. Тому що об'єкти та їх властивості – це важливо не тільки для нас, як для людей, але для розуміння, як працює інформатична галузь в цілому. Отже, на малюнки нам пропонується поміркувати, які предмети зображено на фото і які явища зафіксовано на фото. Ви можете на це подивитися і прокоментувати вашим батькам. Я буду звертати увагу на шосту сторінку, тому що саме на шостій сторінці вводиться е, визначення об'єкту і властивості об'єкта відповідно. Отже, другий абзац. Предмети та явища – це об'єкти. Кожний об'єкт має властивості. Інколи властивості об'єкта називають його параметрами, атрибутами або характеристиками. І визначення властивості – це відомості про об'єкт, за якими його можна описати та відрізнити від інших об'єктів. Кожна властивість об'єкта має певне значення. Різні за типом об'єкти можна розрізняти за набором властивостей, а однотипні за значенням їх властивостей. Отже, зазвичай всі діти лякаються, коли ми в інформатиці вводимо певні поняття. От як я зараз прочитала лише два абзаци, і точно ніхто нічого не запам'ятав. Тому нам на допомогу приходить приклад. Якщо у нас тут зображені кульки різні для тенісу, гольфу, баскетболу відповідно, Кульки у нас виступають в ролі об'єктів, тому що відповідають на питання «що?». Хто, що – це об'єкт. Отже, маємо кулька – це об'єкт. Яка, а, які властивості мають наші об'єкти кульки? По-перше, великий, середній, маленький, помаранчевий, жовтий, білий, з полосками полосатий, в крапочку, так? І коли розбиваємо і розбираємо ці властивості поетапно, тут вже всі характеристики в нас наведені відповідно у таблиці. Тому для розуміння об'єкт хто, що, властивість об'єкта відповідає на питання який. Тому, будь ласка, прямо зараз в зошиті напишіть на полях, як я вам показувала вже сьогоднішнє число. З рядка напишіть «Домашня робота» і напишіть «Об'єкт». І навпроти «Хто, що». Визначення, як в підручнику, ми не переписуємо. Мені важливо звернути вашу увагу саме на те, що об'єкт відповідає на питання «хто, що». Властивість який, яка, яке. Тобто два рядочки у вас зараз буде об'єкт хто що, властивість який, яка, яке. Тому що саме ці рядочки допоможуть вам запам'ятати, що таке об'єкт і що таке властивість. Чекаю, поки ви записуєте, і готую далі те, що маю вам розказати. Поки ви ще записуєте, звертаю вашу увагу знову ж таки на шосту сторінку, на якій також наводяться дуже вдалі приклади. Наприклад, у легкового автомобіля є такі властивості: модель, об'єм двигуна, тип кузова, колір, кількість місць для сидіння та інші. Ну, а м'яча ми з вами трошечки перерахували вже. Але однотипні об'єкти розрізняють за значенням їх властивостей. Таким чином, навіть маючи схожі на перший погляд об'єкти, відповідаючи поступово на питання відповідне який, яка, яке, можна їх розрізнити. Про що йде мова? Тому що це друга частина вашого домашнього завдання. На сьомій сторінці у нас наведено таблицю. Таблиця один два. Об'єкти, їх властивості та можливі значення цих властивостей. Ми розглядаємо приклад з підручником, який я зараз вам ширю на екрані. Підручник «Інформатика, п'ятий клас». А, назва об'єкта – зображення. Назва об'єкта – це підручник. Який саме підручник у нас вставлено навіть зображення. Далі розглядаємо властивості об'єкта.
Назва предмета, клас, автори, кількість розділів, кількість сторінок і видавництво. І відповідно з цього підручника у нас вписані значення цієї властивості, тому що це підручник назва інформатика, автори, зараз переглянемо разом авторів. Відповідно, ми бачимо одразу авторів, і вони вписані у нас на сьомій сторінці в нашій властивості. Кількість розділів. Розділи можна переглянути за змістом. Я відкрила зміст, щоб показати, що насправді розділів шість на передостанній десь сторінці. Видавництво. Перевіряємо видавництво яке. І бачу, що видавництво місто Київ, дві тисячі двадцять другий рік, Генеза. Переходжу назад до сьомої сторінки. Кількість сторінок двісті двадцять чотири. Насправді я не маю паперового варіанту, але у мене в моєму, в моєму підручнику я одразу бачу, що помилка, тому що мені видає мій електронний варіант, що він має триста тринадцять, ну взагалі він видає триста чотирнадцять, відкривається триста тринадцять сторінок. Тому звертаю вашу увагу, що одразу на сьомій сторінці, перевіряючи властивості підручника інформатики п'ятого класу, ми знайшли помилку, але це спеціально так інколи буває, щоб ми з вами свою кмітливість перевірили. Ну і все ми з вами вже перевірили, видавництво я вам вже показала. От за такою самою схемою для підручника математики, підручник з математики для п'ятого класу розпишіть властивості відповідно для підручника. Як у вас ці властивості будуть з'являтися? Спочатку ви напишете вгорі, от на цьому місці, там де об'єкти їх властивості в таблиці, у вас буде написано в зошиті підручник математика п'ятий клас. Далі ви створите таблицю один, два, три стовпчики. В першому стовпчику у вас буде в голові поверх написано назва об'єкта, в другому стовпчику в голові властивість, в третьому значення властивості. Відповідно, там, де назва об'єкту, у вас є одна велика комірка, вона велика, тому що назва у нас підручник.
Так і напишете підручник математика п'ятий клас. Малювати його не потрібно. Далі, там, де властивість, у вас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Відповідно, характеристики назви цих властивостей ви просто переписуєте. А це є назва, клас, автори, кількість розділів, кількість сторінок, видавництво. А от останній стовпчик, третій, ви списуєте з свого підручника математики, яким ви користуєтесь в цьому навчальному році. На прикладі з інформатики я показала, де я брала всі ці е, властивості, всі ці значення властивостей. Але математики я не маю, тому ви мене познайомите з значеннями властивостей своєї математики. Ще раз наголошую, що властивості підручника математики п'ятий клас, не інформатики. Поки ви готуєтеся до виконання домашнього завдання, третій момент, який хочеться розглянути з вами сьогодні на уроці, це правильне використання браузера. Я використовую браузер Google Chrome. На його прикладі вам буду показувати, тому що тема у нас все ж таки інформаційні системи та процеси, і надважливо правильно користуватися браузером. Отже, відкриваю свій браузер. Як я сказала, я використовую Google Chrome. Відповідно, натискаю на нього, і він в мене вже відкривається. Що тут є важливого? Свій запит я можу вводити в віконечку в стрічці для пошуку, а тут ще є у нас адресовий, адресний рядок. Відповідно, я можу свій запит вводити що вгорі, що посередині, там, де в мене є можливість це робити. Я вводжу слово «об'єкт», тому що ми з вами розглядали саме об'єкти. І одразу пошукова система реагує на мій запит. Що тут є важливого, що стосується правильного використання браузеру? Коли я тільки ввела пошуковий запит на слово «об'єкт», у мене спочатку відкривається вкладинка «Усі», тобто все, що є стосовно об'єкту, на вкладинці «Усі» я вже побачила. Але мені цікаво, які є зображення стосовно мого пошукового запиту. Зображення будуть на другій вкладинці. Бачите вгорі? Я просто на неї стою. Тобто, якщо мені для розуміння, що таке об'єкт, необхідна візуалізація, тобто картинка, постер, світлина, фотографія, то я не можу не шукати все на вкладинці «Всі», а перейти одразу на зображення.
Гортаючи ці зображення вниз чи вгору, я можу підібрати собі ту візуалізацію, яка мені найбільше подобається, для того, щоб зрозуміти, що таке є об'єкт. Якщо я не знаходжу потрібної мені картинки, я можу додати об'єкт в інформатиці. І дивіться, скільки гарних картинок одразу, коли я уточнила, вже з'явилося. Мені дуже подобається приклад зображення об'єкта з яблуком. Чому він мені подобається? Уявіть собі ситуацію, що ви, я завжди цей приклад навожу, але для різних-різних об'єктів, але тим паче він працює, що ви прилетіли сьогодні з іншої планети, так? От на нашій планеті Земля всі знають, що таке є яблуко. Але якщо я прилетіла з іншої планети, то не факт, що я знаю, що таке яблуко. Але мені необхідно пояснити іншопланетній людині, що таке яблуко. Якщо я просто скажу, що яблуко кругле, чи зрозуміє людина, що я кажу про яблуко, іншопланетянин? Тому що круглим може бути і м'яч, круглим може бути люк, круглим може бути і вікно, все що завгодно може бути круглим, правильно? Тому, щоб описати яблуко, ми будемо використовувати різні-різні властивості. І колір, і розмір, і вагу, і смак, і де він росте, і що з ним можна робити. Все це буде його властивості. Чим більше ми перерахуємо властивостей, тим більше уявлення у нашого іншопланетянина з'являться про яблука. І до чого я це вела? Саме розуміння властивостей об'єкта дають нам якнайкраще уявлення про сам об'єкт. Ваша третя задача в ході вашої домашньої роботи – відкрити браузер Google Chrome, ввести, як я, об'єкт або об'єкт в інформатиці, вибрати ту світлину, яка вам сподобається найбільше, і просто зробити принтскрін або екрану, або перефотографувати на телефон. Якість фото не має значення тієї світлини, яка вам найбільше сподобалася. Звертаю вашу увагу, що використовувати вкладинку не усі, як зазвичай ми це робимо, а вкладинку зображення. Тому що надважливо вміти знаходити як загальну інформацію стосовно нашого запиту, так і вже більш деталізовано, а саме зображення стосовно нашого запиту. Сподіваюся, що я вас не заплутала і чекатиму на ваші домашні роботи. Бувайте до наступного уроку!